Свідчить про те, що двадцять шість відсотків українців серед опитаних володіють криптовалютами. Зазначається, що ця цифра показує значний рівень сприйняття криптовалют і ставить Україну та її населення на крок ближче до масового впровадження технології блокчейн та криптовалют у повсякденне життя. Хочеться почути, пане Олексію, від вас ставлення до криптовалюти. Чи є у вас криптовалюта і чи збираєтесь ви її декларувати?
Да, ну якщо б вона в мене була, вона була б вже задекларована. А якщо б я її не задекларував ще з дев'ятнадцятого року, то це була кримінальна справа.
Угу.
От, що стосується загального інтересу світового до криптовалюти, він зростає, і якщо цю статтю розібрати, як то кажуть, то з'являється розуміння, що це загальна тенденція світова до зростання використання криптоактивів і криптовалюти, тому що загальна кількість криптоактивів в світі, вона складає майже три чотири трильйона вибачте, доларів. А якщо ми говоримо про використання протягом року, то воно сягає майже двадцять п'ять трильйонів доларів е, по світу. Що стосується України, дійсно збільшилась кількість е, з шістнадцяти до двадцяти п'яти відсотків наших громадян, які володіють або криптоактивами, або криптовалютою. Ну і що стосується безпосередньо роботи нашого фінансового комітету і Верховної Ради, в першому читанні був проголосований закон, який пропонує оподатковувати саме прибуток з криптоактивів. І це, ну, нормальна, гарна пропозиція, яку потрібно насправді приймати якнайшвидше. Тому що за підрахунками, якщо б цей закон був прийнятий до війни, то до державного бюджету надійшло б вже приблизно п'ятнадцять мільярдів гривень. Багато питань виникає, що саме пропонують оподатковувати депутати. Ми пропонуємо оподатковувати прибуток, тобто якщо ви придбали, наприклад, на тисячу доларів криптоактивів, і протягом року вони здорожчали, стали дві тисячі доларів, ви сплачуєте податок саме з прибутку п'ять відсотків військового збору та п'ять відсотків податків. З двадцять шостого року це буде вісімнадцять відсотків та п'ять відсотків військового збору. І дуже важливо, якщо у вас є втрати, тобто ви, наприклад, придбали за тисячу доларів, протягом року воно здешевшало там на, на п'ятсот, наприклад, доларів, а протягом наступного року здорожчало навпаки ще. Тобто ви сплачуєте з прибутку за мінусом е, тих втрат, які у вас є.
Пане Олексію, наостанок дуже коротко, чи планується нашою державою, можливо, у вас є якась візія зробити з Україну, з України таку криптомеку для того, аби інвестори переїжджали сюди, розвивали свій бізнес у цьому секторі таким чином, аби і наша держава разом з цим зростала? Чи планується зробити нашу державу країною із мінімальними податками саме на криптоактиви?
Ну, я вам хочу сказати, що особисто я вважаю, що це правильна ідея і це потрібно робити. Але, на жаль, ми поки що не можемо проголосувати в другому читанні законопроект, тому що бачимо деякі перепони, скажімо так, від фінансових установ, національних фінансових установ, в тому числі Національного банку України, які поки що не, не зовсім, скажімо так, підтримують цю ініціативу. Тому потрібно трошки часу. Я впевнений, що в другому читанні закон буде проголосований. Е, нормальна повністю ініціатива, і, звичайно, це потрібно робити, якщо Україна сьогодні знаходиться на п'ятому місці за кількістю використання криптоактивів та криптовалют.
Ну і геть наостанок питання. Бюджет двадцять двадцять шість. Як рухається просування по цьому документу, правки, перестороги депутатів, коли побачимо вже готовий документ?
Ви знаєте, зараз почався період після презентації в Верховній Раді, такий, я його називаю такий період побажань, тому що в минулому році в нас бюджет складав трошки більше, ніж чотири з половиною трильйони гривень, а побажань народних депутатів було більше, ніж на п'ять і два трильйони гривень. Тому, звичайно, ми повинні розуміти, що потрібно нам зробити збалансований бюджет, два пріоритети – оборона та соціальні видатки. два і вісім трильйона закладено на сили безпеки і оборони, два трильйона на соціальні видатки, які компенсуються майже стовідсотково за рахунок підтримки наших партнерів. Ну, а і найголовніше є, знаєте, є компромісні, скажімо так, статті видатків, а є ті, які потребують дуже конкретних кроків. Це стосується і ветеранської політики, це стосується і медичної допомоги. Тому сьогодні багато роботи, і перше, потрібно знайти гроші, а друге, витрат, скажімо, витратити їх збалансовано і з розумом.
Дякуємо за вашу роботу і дякуємо, що незважаючи